Не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете веселими і будете проваджені з миром. Гори й пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт. І це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищено.
Премудрість.
Пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовите: прославляйте Господа й закликайте ім'я Його, свіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив Сіону, бо великий посеред нього, святий Ізраїлів.
Премудрість.
Прокимен глас третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся.
Господь захисник життя мого, кого страшуся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій.
І Спаситель мій, кого убоюся.
Премудрість.
Повного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Мир тобі, що благовіствуєш.
І духові твоєму.
Премудрість, алілуя, алілуя, алілуя.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів над водами великими.
Алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всі Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причит людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і богобережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше Білу Церкву, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживанням води цієї невидимим явленням Святого Духа сподобитися нам сповнитися освячення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нам синами і спадкоємцями царства свого через споживанням цієї води і окропленням нею, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки, недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими помінувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отчім перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, і просвітити його, осяй наш розум святим Твоїм Духом, і прийми нас, що приносимо Тобі велику подяку за віковічні дивні діла Твої і великі діяння, за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне убоге єство і зійшов до рабського виду, Ти царю всіх, ти ще й витерпів, щоб рукою раба Твого хреститися в Йордані, щоб освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам шлях до нового народження водою і духом і до первісної свободи приготував нас, святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, владико, чоловіколюбче, окропи нас, недостойних рабів Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, очищеною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благості було приємним наше грішне прохання, і щоб було дароване Твоє благословення їй і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса Твої. Бо Ти з волею з небуття і з Привів все до буття Твоєю владою, Ти тримаєш творіння і Твоїм промислом упорядковуєш світ, Ти з чотирьох стихій створив, творіння чотирма порами коло року вінчав. Перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатром, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими та чистокрилі серафими навколо тебе стоячи, та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказаний, прийшов на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людини з милосердя та милості Твої не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучений дияволом, але прийшов і спас нас, сповідуємо благодать, проповідуємо милість, нетимо добродійства, ти виселив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти, Бог наш, явився на землі, з людьми пожив, ти освятив води йорданські і послав їм із неба Духа Твого Святого і знищив голови зміїв, що там гніздилися, сам чоловіколюбче царю прийди, і сьогодні через входження Святого Твого Духа освятив воду оцю, сам чоловіколюбче царю прийди, і сьогодні через входження Святого Твого Духа освяти воду цю, сам чоловіколюбче царю прийди сьогодні, через входження Святого Твого Духа освяти воду цю, і дай їй благодаті йорданського виселення, благословення йорданське, джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зцілення недуг, знищенням демонів, неприступних для сил ворожих, повної ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають її, мали на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, на всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу ріку, нашу природу, бо ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, бо ти Бог наш, що море звільнив через Мойсея рід від рабства фараона, бо ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися і спраглих людей твоїх. Ти напоїв, бо ти Бог наш, що водою і вогнем через Ілью відвернув Ізраїля від спокуси Валаавової. Сам і сьогодні, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і сьогодні, владико, освяти воду Твою Духом Твоїм святим. Сам і сьогодні, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, і помилуй святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всі Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, і все єпископське православне чесне пресвітерство, у Христі діяконство і всіх людей Твоїх боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, Владу і військо її збережи їх під покровом Твоїм, у мирі підкори їм усякого ворога і супротивника, й дай їм усе, чого просить для спасіння життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і святив води, благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння. Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова твердження. Явився ти, Христе Божий, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуєш, і дух у вигляді голубині, сповістив слова твердження. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова твердження. Явився ти, Христе Божий, і світ просвітив, слава тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, отцівський голос засвідчив про тебе. В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином, іменуючи духу вигляді голубинім, сповістив слово ствердження. Явився ти, Христе Божий, світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і духу вигляді голубинім сповістив слова ствердження, улюбленим тебе сином іменуючи, явився ти, Христе Божий, світ просвітив, слава тобі, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Боже благословіння, здоров'я. Боже благословіння, щастя, любові, здоров'я, щоб водичка відганяла грип ваш весь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас усіх, Боже благословіння. Так, відходьте в сторону, ліворуч ідіть, я всім відійшов.
То тоді Бог буде милувати нас. Всякий гріх.